Друзі, всім добрий день. 11 січня, я в Одесі. У нас сьогодні сонячний день, як і вчора, і позавчора. Поки що мінус, але буде сьогодні 0 і декілька градусів плюс. Ну, це не дуже радує, тому що якщо це все почне танути, а в ніч воно замерзне, тому що вночі буде мінус, то завтра буде ковзанка. Ну, що робити? Проти природи, проти погоди ми не попремо, тому насолоджуємося сонечком і ну що робити? Зараз ми пройдемося містом через ялиночку, через горсад, ще раз подивимось на ці дивні споруди, можливо, їх вже прибрали, що з ними зробили. І йдемо на Ланжерон. Ну, такий у нас план, ходімо погуляємо. Сюня! Пішла вже забирати хліб у голубів. Ну як це так можна? Ну тільки ж з дому, ти ж дома м'ясо їла, Растя. О, мама мія, що робить з цією Растею? Кайфуліки? Кайфуліки на чому? На чому ти робиш кайфуліки? На крихтах? Ні, тут чистий сніг. На снігу, але тобі треба було в цьому місці, де їли голубі, да, Растінька? Расті треба було позначити, що це її територія. Розумієте? Там їли голубі, а вона там почала кайфувати. Це ж навмисно, щоб нібито ця підлога, земля пахла Растею. Це вона обозначає, це моє. Це моє, це все моє. У нас на районі. Мілочишка є? А ну попригай. <laughs> Я сказав, попригай. Растя. Зараз зайдемо в Сільпо, я хотіла вам показати, як Сільпо прикрасила будинок. Такі прянички зробила. Клас, да? Красиво. І ось віконце. Ну, віконце ми вже звикли бачити якусь красу, але отак на балконі прянички Санти. Дуже класно, так оригінально. А ще мені подобаються їх вітрини. Теж рубрика «Вітрини Одеси». Подивіться, як вони ці страви, і ще вони крутяться. Ну, то треба ввечері. Ввечері воно все грає красиво. Зараз ще тінь моя відбиває, тому не дуже. І ось тут теж крутиться. Постійно забуваю, як оця, як назвати, букет, сноп це називається. Це ж різдвяне таке. Красиві вітрини, але нічого зараз не видно. Я можу сказати, хто не встиг, тот не встиг, Растя. Двері зачиняються. Сільпо розпродає каструлі для запікання 269, 1,4 літра. Ну це такі класні.
А я беру бринзу 40 гривень, ціна тижня. 250 грам 40 гривень. Горошок, кукуруза по 30 гривень повна чаша. Майонези, кетчупи. Це ж сьогодні нова ціна тижня. Арахісова паста. Свинячий ошийок 17,90 і свиняча лопатка 13,90 100 грам. Все, ми на вихід. А ялиночка тут. Ще є ялиночки, Растя. Все, скупилися. Купили м'яско по 178 гривень. Ну, ціна нормальна, да, така. Для магазина це супер ціна. І бринзу купили. Все. Багато цукерок в сільпо, але я навіть не дивилася, ну, по акції, але я навіть не дивилася ціни, мені вже від тих цукерок. Після Нового року всі дарували цукерочки, смаколики якісь. Мені солодкі вже не лізе, не хочеться все. Навіть дивитися на ціни. М'яско купили, бринзу, зараз пройдемося до ялинки і на ланжерон. Ходімо. А продавчиня м'яска в сільпо, побачила Растю, така була рада. Каже, боже, в мене теж є такий хлопчик, яка ти мила. Почала їй робити компліменти, радуватися, що Растя прийшла. І нічого не дала, нічого. Ну от як так можна? Ну якщо ти радієш зустрічі, ну дай, в тебе ж там купа м'яса, ну дай ти шматочок м'яса. Ні, нічого не дала. Ні, нам такі радощі не потрібні, знаєте що? Більше ми туди не прийдемо. Ага, так радіють зустрічі, і все це на словах. На ділі, нам не треба ці слова, це безглуздо, оці слова. Боже, яка ти мила, яка ти красива, <laughs> яка ти, яка ти, яка ти. М'ясо, давайте тоді будемо розмовляти. Так, Растя. А Растя, вона так рвалася, так мене тягнула. Вона хотіла зайти туди за лаштунки цього відділу і навести там ревізію. Ревізор прийшов до магазину. Не пустили, не пустили, нічого не дали, ну і в баню, все. Ходімо на ялинку, Растя, і на ланжерон. Там хоч чайки є, хлібом їх кормлять щось. Щось трошки поїси. Растюня! Ліворуч від мене торговий центр Афіни. Пам'ятаєте, ми там були, дивилися і ялиночку, і в Таврії були на екскурсії. А можливо, і не на екскурсії, можливо, щось і купували, я не пам'ятаю, але були з вами. І ось так прямо, якщо ми будемо йти, то ми вийдемо на Дерибасівську. Що ми з вами зробимо? Але тут вже, бачите, яка ситуація. Там розтанула, тут тане лід. І буде так, як вчора казав хлопець, який з'їжджав оце в парку Перемоги і падав, казав, мінус копчик. Ось.
О, ще їздить снігоприбиральна техніка. Там вже нема чого прибирати. Вже все. Тут теж он, джвяки, джвяки, джвяки. А Дерибасівська вона чиста, вон, суха і чиста. Це добре. Ялиночка. Вже небо таке красиве. Растюнечка, ти йдеш? Небо такими смугами. Ну подивіться, ну це капець. От як так? Якщо б ми малювали з вами небо, да, і хтось би з нас намалював такі смуги, то б сказали б, ну що це ти таке намалював? Такого не може бути, це не по-справжньому. Якось розтушуй, да? А ось воно, як по-справжньому, буває і так. Растя не слухається, я їй: Растя, вперед. Я сказала вперед, а чоловіки там біля п'яної вишні випивають. І почали мене кривляти. Каже, вперед, вперед, я сказала, боже, так смішно. Потім каже, Путін. Я кажу, підтримую, підтримую. Посміхаємося, Маша. Так, ось ми прийшли подивитися на ці споруди. При денному світлі, як воно виглядає і що це таке, не зрозуміло. Тому що коли я знімала позавчора, нічого воно не світилося. Хоча, по ідеї, воно повинно світитися. Ну, якось так. Можливо, вони світяться від сонячної енергії, а тоді не було сонця, і воно не напиталося. Не знаю, що я оце здогадки свої. Ось так вони стоять, міський сад, фонтан, біля фонтана, починаючи від ялинки вхід і на паралельній алеї. Растюня, ну от що це? Ти маєш цьому пояснення? Я ні, бо ми не бачимо, начебто як повинно воно світити щось ввечері, але ж ми були ввечері і не бачили, щоб воно світило. Опа, ялинка! Ми її не бачили в літньому театрі, подивіться. Ходімо.
Скоро літо, а я тільки побачила, що в літньому театрі ялинка. Як це я не бачила? Я ж заглядала сюди. Було темно, нічого не було тут. Що це за новини дня? Ну, це все повинно світитися ж, чи ні? Я не розумію. Все світиться. Як це? Як це? Я не розумію, чому я цього не бачила. Я тут була. Дивимося ще раз на ялинку, я все дізналася. Тут ще встановлюють декорації і планують на найближчий час все це вімкнути. І воно буде дуже красиво світитися ввечері. Це ж для діточок, все для діточок. Таку зимову казку. Красиво. Подивіться на це дерево з оленями. Це круто. А тут не пропускайте моїх відео, я вам все покажу, як воно горить ввечері. Але це буде не сьогодні, бо сьогодні воно горіти ще не буде. Найближчим часом така казка, чарівна казка. Все, не заважаємо хлопцям, бо на мене вже так дивляться. Да, круто, що ми побачили в цьому літньому театрі таку прикрасу. Обов'язково прийдемо на відкриття. Я дивлюся, міський сад, всі чистять, боже, стільки людей працюють фізично з цими лопатами, прочистити ці дороги. Велике-велике дякую. А ми ще ходимо і щось, да, там нам слизько, там нам ще якось. Треба цінувати чужу працю. І велике-велике дякую. Як це важко і тяжко. Ще мороз, я от знімаю, іду, в мене так мерзне рука. Так я хоч так, як то можу копати, можу не копати, можу знімати, можу не знімати. А люди працюють, їм треба доробити цю роботу, це дуже важко, тому цінуємо. Ось так виглядає вдень Дерибасівська 11 січня. Зараз десь 2 години дня.
Пам'ятаємо цю будівлю з балконом. З балконом, який йде по всьому периметру. Я вам про це розказувала. Подивіться, третій поверх. Балкон не скінчається. Клас. ОДЕСА. Парк Шевченка, Тарас Григорійович, добрий день. Растюля кайфуліки. Не встигли прийти вже кайфуліки. Ой, кайфовниця, кайфовниця, пішли. Пішли. Опа. Хто це? Блін, а я ж брала. Я дома взяла крупи і думала, що я її забула. Растя? Не забула, не забула. Будь ласочка. Все, смачного. Растя, вперед. Растюня вже з гілочкою. <laughs> Неси її до моря, да, отак, неси. Мені так подобається, коли я зустрічаю діточок на санчатах, так класно. Кайфуліки! Для тих, хто живе на півдні, сніг – це рідкість. І тому воно все так любо до очей. І сніг, і сам сніг, і ці санчата, і ці діточки, і ці снігові баби якісь. Подивіться, <laughs> як Растя любить сніг. Ці кайфуліки, вони без перестанку, без перестанку. І гризе, і кайфує. Це переповнюють емоції так сильно. Боже, яка гадость Растя. Вона побігла вперед. Ви бачите, що вона робить? Бо там їжа якась для тваринок. <gasps> Я в шоці. Растя! Растя, я не знаю, що я тобі зараз зроблю. Я відвлеклася, ліпила сніжок. Хотіла з Растенькою погратися, а вона побігла в цей час. А в мене і не вийшло <laughs> з сніжком. Ой. Сходинки чистять. Скрізь працюють комунальні служби. Дякую.
Растя швидше за м'ячик. Сидять красотки. Скільки в них їжі. Растя трошки пошуруділа. Ти пішла у кошечок забирати їжу? Безсовісно. Вперед давай. Вперед. Родичі. Родичі, Растя.
Не, я еще с работы буду домой. Мне как бы я не нагулять.
Ну, це зустріч. Ми тільки що зустріли товстенький такс. Женя, я хочу, щоб ви на нього подивилися, що ви кажете, Растя товста. Ну от як порівняно з Растею? Ви бачите, що таке товстенький? Ось так. Ні, в Расті теж є трошечки, трошечки зайва вага. Ми з Растею стосовно її ваги займаємось трошки самонавіюванням. Я постійно кажу, Растя не товста, Растя не товста. Начебто я себе хочу переконати в цьому. Да? І як той анекдот, коли два чоловіка, там нема десь туалета, один хоче в туалет і каже іншому, я хочу в туалет, що мені робити? А він каже, а ти йди, каже, я не хочу в туалет, я не хочу пісяти, я не хочу. Займайся самонавіюванням, і все пройде. І він іде і каже, я не хочу пісяти, я не хочу пісяти, я не впісявся, я не впісявся. Ось так, до чого приводить самонавіювання. Ми так з Растю, я постійно переконую, я ж кажу, чи вас, чи себе, Растя не товста, Растя не товста, а сама бачу, що трохи є, але зовсім трохи. Ну що робити? У нас, як ото в тому фільмі, да? У кожного свої недоліки. <laughs> Врешті-решт я чоловік. У кожного свої недоліки. Вже тільки дівчатки. Опа, а, тут чистять, я думала. Опа, що сипеться на голову. Подивіться, як красиво. Це небо неймовірної краси. Ці чаєчки і залишки снігу. Дуже красиво. Ланжерон, ти неймовірно красивий. Растя, ходім, Растя, відійди. Ви Петрик П'яточкін. Ти Петрик П'яточкін. Чур, я не розбігався, бить слухняним намагався. Я вчора згадала цю пісню, цей мультик, і мені в цілий день ввечері я вже лягла спати, а в мене в голові чур, я не розбігався. <laughs> Це ж треба було так згадати. Боже, як красиво. Ми біжимо, чаєчки. Всіх налякала. Як красиво. Боже, скільки вас, скільки вас.
Моречка, добрий день. Ти сьогодні таке спокійне. Подивіться. Ну це ж треба таке морячка. Наче ми в парку Перемоги бачимо це озеро, да? А ні, це наше морячко. Воно буває таким. Лагідним, спокійним. Клас. Растюня, йди ближче до мене. А куди ти побігла? В сніг. Хоче кайфуліки, але тільки в снігу. Все, їй вже пісок її не влаштовує. Треба сніг для кайфуліки. <laughs> Кайфуліки. Подобається тобі в снігу робити, да? Ну це ж треба було, спіймала м'ячик там і відійшла в сніг, щоб оце зробити кайфуліки. Ну, Растя це от дає. А там вже концерт почався на піаніно. Дуже круто. Растя, ти вирішила мене заганять? Скажи мені. Я кидаю м'ячик біля моря, вона його бере і біжить сюди, і я повинна сюди прийти. І я хожу туди-сюди, туди-сюди. Ох і Растя! Згадала, як це, пам'ятаєте, коли ковід тут був, розпочався ковід, і скрізь во всіх країнах, щоб гуляли, можна було виходити на вулицю тільки по необхідності. Тобто або в магазин, або щоб з собакою гуляти. Ну, ми ж не дуже до цього прислухалися. У нас правила це для слабаків, ми це знаємо в нашій країні, тому якось нам вдавалося петляти. А в інших країнах люди ж більш слухняні. І я пам'ятаю, як італійський мер якогось міста в Італії, як він ще так емоційно, як італійці, знаєте, він там щось сказав: По-перше, що він стільки спортсменів ніколи не бачив в своєму місті, бо дозволялося спортсменам теж виходить бігати. Оце. Він каже, всі стали спортсменами, я ніколи не бачив стільки спортсменів. А потім каже, за собак, що теж багато стали гуляти з собаками. І він каже, куди ти тягнеш ту собаку? Вона вже видахлась, <laughs> видахлась. Може, так смішно це було. Отак от і Растя хоче, щоб я вже видохлась, ганяє мене. Я хочу біля моря, щоб ми ходили, дихали повітрям, все. Ні, вона мене, от подивіться, і сидить, чекає, щоб я прийшла. Вона не прийде за мною чи до мене, вона буде сидіти, чекати, щоб я за нею прийшла. І якщо я буду зараз її звати, це ноль, реакція ноль. Ну, тільки якщо я почну тут кричати на весь пляж, нервувати, то тоді вона може отак от буде йти, ну, повільно, так, на розслабоні, ось так. Коли доведе мене вже до сказу. А так ні, сидить, чекає. Тремтить, але сидить і чекає. Зайшли на пірс, подивіться колір моря. З цієї сторони він так сонечко відсвічує, сонечка і немає, ну, ви зрозуміли, да, що він такий зелений, неймовірно красивий. Ой, щоб не впасти. Такий темний, темно-синій, сірий трошки. Розповідаю вам страшну історію. Бачите цей пірс? Ось так він іде, і є трошки частина, трошки меншим, вона майже в воді. Ось, звідси пірнають, і ось так от залазять, обпливають сюди, залазиш ти наверх. Але це коли нема шторму. Коли ми приїхали, ще будучи жили в Херсоні, син мій приїхав сюди вступати в університет, і ми прийшли з ним на Ланжерон. Був шторм, дуже сильний шторм, але тут хтось пірнав з пірсу, і ми ж пірнули. Пірнули, а вилізти не можемо. Тільки починаємо трошки залазити, хвиля нас збиває. Хвиля настільки сильна була, що вона б'є, збиває, і ти відлітаєш. Ти відлітаєш на відстань навіть. Ось просто я не знаю, це, як воно було страшно, сильно, от дійсно вона тебе збиває, ти трохи відлітаєш, з головою йдеш під воду, потім знов випливаєш і знов намагаєшся залізти. Стільки сил було нами втрачено, нічого у нас не виходить. Тут стояли на пірсі чоловіки, вони мені почали давати руку, вони не можуть вже сюди спуститися, тому що хвиля і їх збиває.
Вони мені якось зверху почали давати руку, і всі гуртом мене майже витягнули. Мені вже було і боляче, і все, там хвилі б'ють, тут ті тягнуть, о Боже. Майже витягнули, і що, знов ця хвиля, і знов вона мене збиває, і я йду під воду. Син також само. Боже, я була настільки обезсилена. Я кажу, все, давай пливемо на берег, ми втрачаємо сили. Ну, я відчуваю, що в мене зараз взагалі не залишиться сил, щоб якось чинити супротив цій хвилі. І ми поплили на берег. Оцю відстань ми проплили. Благо те, що ну, хвиля нам допомагала плисти. Ми ж на берег, і вона туди, вона трохи підштовхувала. Ну, це було дуже страшно. Тому я завжди кажу, що шторм – це страшна річ. Воно, може, здається, що хвилі не дуже високі, але вони дуже потужні, дуже сильні. От просто вона так сильно тебе відштовхувала, відкидувала тебе на декілька метрів. Да, так було страшно. Попала в таку передрягу. Але добре, що все добре. Так ми вийшли на берег, посиділи ще на березі якийсь то час. І я кажу, ну вже відпочили, все, перевели дух. І я кажу, ну що, пішли ще раз? Він каже, ти що, ні-ні-ні. Тож хлопець, да, чоловік, він більш розсудливий, ніж мама. А мама така, ну що, пішли ще раз. Ой, ну тут. А я кажу, в кого Растя така відчайдушна. <laughs> А навіть Растя теж більш розсудлива, ніж я, моє сонечко. Подивіться, яке небо. Класно. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Ми вже йдемо додому. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.